Значить, вони, ну, давайте уявимо, що я фантазую. Я фантазую, давайте уявимо, що у цих нобелівських лауреатів були е- дівчини, і вони хотіли зробити тест на вагітність. Значить, е- окей, беремо білок, який визначає вагітність. Ну, в сучасному світі це використовується білочок в сечі, е, якщо я не помиляюся, е, якийсь гонадотропін, хоріонічний, хоріонічний гонадотропін, який з'являється тільки коли з'являється вже е, ця імплантація чи материнська частина плаценти. Значить, вони взяли цей білок, ввели його миші. Миша його ніколи не бачила в житті, що воно. Вона, миша, до нього виробляє антитіла. Вони беруть Б-лімфоцити, які виробляють ці антитіла, і змішують їх, буквально зливають, там є спеціальні агенти, поліетиленгліколь, зливають вже в чашці Петрі лімфоцити, Б-лімфоцити миші, які виробляють антитіла проти людського хоріонічного гонадотропіну. Зливають з людськими клітинами пухлини Б-лімфоцитів. Пухлина Б-лімфоцитів вміє необмежено ділитись, але виробляє антитіла абсолютно рандомно. А ця клітина не може, вона ділиться там два, чотири, вісім, шістнадцять разів, але виробляє антитіла дуже конкретно проти цього білка. Вони їх зливають між собою і отримують гібридну клітину. І це все називається гібридома, яка необмежену кількість разів ділиться і робить антитіла тільки проти хоріонічного гонадотропіну людини. Далі наша задача просто на хімічному цьому, на колонці, як це називається, High Performance Liquid Chromatography, да? Очистити ці антитіла, нанести їх на паперець і прошу далі, і ще далі, і ще далі. І ми маємо ось набір для, оце для вагітності, оце для ковіду. Все.